Синє небо і жовті поля, кров'ю зрошена чорна рілля, зачаїлась душа від тривоги.
Та раптово, як гостра стріла, зрине тінь від чийогось крила. З нами ангели перемоги. Російська збройна агресія проти України почалася з вторгнення в Крим наприкінці лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Навесні того ж року на сході України спалахнула війна з окупантами, яким вдалося захопити частину Донецької та Луганської областей. Протягом наступних років збройне протистояння на Донбасі тривало з різною інтенсивністю. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року сталося широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Після масованих ракетних ударів російські війська у кількох місцях перейшли український кордон і почали наступ на Харків, Чернігів, Суми, Київ, Херсон, Запоріжжя та інші населені пункти. Проте завдяки діям української армії та сил самооборони російські агресори зазнали великих втрат у живій силі та техніці. Ворог був зупинений у просуванні вглиб українських територій і подекуди вибитий з України. Станом на жовтень дві тисячі двадцять другого року тимчасово окупованими залишаються значні райони Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей. Визвольна війна українського народу триває. Війна за незалежність України проти російських загарбників триває. Багато наших воїнів віддали за майбутню перемогу найцінніше – своє життя. Пропонуємо вашій увазі черговий фільм з циклу «Ангели перемоги», що присвячений пам'яті сучасних борців за волю та незалежність України.
У дитинстві я багато читав книжки з історії, антропології, економіки, політології, географії, захопився тайським боксом, перемагав на змаганнях та взагалі дуже полюбляв спорт. Але найголовнішим моїм захопленням став футбол. Я вболівав за запорізький «Металург», не пропускав жодного матчу за його участю. Я став одним з тих, кого називають ультрас. А після Майдану в дві тисячі чотирнадцятому році я вирушив захищати країну від окупантів. Згодом я одружився, став батьком, але батьківщина знову покликала на свій захист. Разом з побратимами я тримав оборону Маріуполя.
Олексій Янін народився п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в Запоріжжі. Тут навчався у школі, а згодом в професійному училищі, де отримав спеціальність електромонтера. Працював за фахом на місцевих заводах, а також деякий час у Києві в Міністерстві екології. Заочно в Запорізькому національному університеті здобув і вищу освіту, став дипломованим тренером з олімпійського спорту. Сам Олексій активно тренувався в секції тайського боксу та кікбоксингу. Але любов'ю всього його життя став футбол, і, зокрема, футбольний клуб «Металург» Запоріжжя, в лавах фанатів якого Олексій провів багато років. Більш того, він став одним із лідерів так званих ультрас запорізького «Металурга».
Він один з таких найсильніших і найактивніших бійців був, якщо так казати, між нами. Він, ну, те, що я пам'ятаю, ну, він, він точно не боягуз. Він нікуди там, ну, як іноді бувало, там люди під якимось приводом, там, може, хтось там мог зникати з якихось, ну, якщо, ну, я не знаю, опоненти наші, да, ну, фанатські вороги в лапках, зараз ми всі друзі, ось, і хтось міг кудись там піти, там щось придумати, чи у нього там якісь справи там намальовувались такі раптові. Ну, Олексій точно не з таких був, він смілива людина.
Саме серед футбольних фанатів Олексій і отримав свій позивний, чи то пак прізвисько «Індієць», яке закріпилося за ним на все життя. А будні футбольних фанатів видалися вельми насиченими для нього і його друзів.
Він вів за собою, він був одним з лідерів ось цієї, ну, різні покоління були у фанатському русі. Я, мабуть, ну, трохи, ну, такий старіший, хоча, ну, деяких на, всього лиш там на декілька років старіший. А ось їх покоління, це ось двохтисячних, ну, вони дуже активні були у всіх цих навколо футбольних, як казали, справах. Там такі поїздки там, до Донецьку, до Сімферополя, це були такі, ну, важкі поїздки. Олексій, він завжди був у перших лавах, дуже патріотична, дуже сильна, дуже фізично розвинута людина, сильний духом.
У дві тисячі чотирнадцятому році, одразу після українського Майдану, багато хлопців з фанатського руху пішли на фронт захищати батьківщину від російських окупантів. Тоді, саме завдяки, в тому числі й футбольним фанатам, були сформовані перші добровольчі батальйони, які наводили жах на ворогів.
Фанати, вони ж такі, вони такі, як це, активні, вони в авангарді, вони на Майдані ж були і там. І тобто вони, ну, зараз багато футбольних фанатів. Той же Азов, це ж насправді спочатку майже повністю він, ну, там багато було ультрас різних там рухів. Це, мабуть, таке перша була організація, де фанати, вражуючі там тоді Дніпра і Металіста поєднались, там і Металург з ними ворогував. Да, Азов починався з багатьох таких, да, ультрас. І зараз їх багато, і в підрозділах, добровольчих там батах, і там в теробороні. Ну, на жаль, да, на жаль, багато, якщо по Україні.
Ну, знову ж таки, це люди, які в авангарді. Вони там, ну, не сидять там десь по тилах.
Олексій Янін також вступив до лав Збройних сил України. З дві тисячі п'ятнадцятого року він у складі полку спеціального призначення Національної гвардії «Азов». Його бійцівські якості та крицевий характер неабияк знадобилися під час виконання численних небезпечних військових завдань. Ще тоді Олексій Янін почав активно вивчати історію України, став палким патріотом. Навіть у соціальній мережі Фейсбук його особиста сторінка іменувалася «Максим Кривоніс».
Як у Фейсбуці, якщо пригадувати якісь історії, Льоха ось останнім часом під цим ніком Максим Кривоніс, він частенько у мене там заходив в коментарі, а ну, там у мене багато там підписників, і там, звісно ж, до цього року там було багато і таких ватних, скажімо так, як ми називаємо. І ось Льоха, він завжди з ними, ну, при, причому він не те, що там ображав їх, там, матюки якісь писав, він так дуже грамотно, він мене здивував, він вже за декілька років до цього вже свідомо на українську мову перейшов, це теж для запоріжця, це дуже багато, ще до цього року служив. Він же і там, ну, через декілька підрозділів він пройшов, там і Азов. Я так розумію, що він і одночасно з цим, ну, не тільки там фізично якось себе вдосконалював, він так був спортсмен, а ще ось саме читав, цікавився історією, бо так як він останнім часом вів дискусії, ну це, це була начитана і людина, яка цікавилася, ну, цікаво, цікавилася історією України.
А вже у дві тисячі сімнадцятому році доля звела Олексія з хмельничанкою Тамарою, з якою вони невдовзі побралися.
Ми познайомились в інтернеті сімнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року в соціальній мережі. Я йому написала перша, тому що він постійно ем, ставив вподобайки моїм фотографіям, і мені вже просто було цікаво, хто ж це такий, що це таке, і чому він ставить вподобайки і не пише. І я написала, що ви мені цікаві, але ви чомусь мені не пишете, і давайте, може, будемо про щось з вами спілкуватися. І все, і ми так почали спілкуватися. А далі через тиждень я вже пакувала йому пакунок на базу. Я вже була закохана. Через місяць я вже поїхала до нього в квітні на Пасху. На дуже мало часу, на півтори доби. Це перший раз ми побачились. А до того ми просто здзвонювались по телефону і списувалися, ми не бачились зовсім. Потім ми побачились ще в травні, я приїхала. Потім в червні він мені зробив пропозицію в Карпатах. І двадцять третього серпня на День прапора в сімнадцятому році ми розписалися.
Після одруження Тамара раз на кілька місяців їздила в Бердянськ, де вони й зустрічалися з Олексієм. На побачення до дружини його відпускали з бази постійної дислокації полку «Азов».
Він був дуже безстрашним, він нічого не боявся, хоча він сам по собі такий був не, ну, невеликий, не кремезний, але він самий-самий перший був в перших лавах.
На початку дві тисячі дев'ятнадцятого року у подружжя народився син Назарій. Тоді Олексій звільнився зі служби та переїхав до родини в Хмельницький. Там вони щасливо прожили півтора роки.
Він в сім'ї і він на людях, це було, в принципі, ну, трошки дві різні людини. А він на роботі там в Азові, це взагалі була особистість, яку я, в принципі, і не знала. Я знала, який він в сім'ї. Спокійний, лагідний, досить люблячий тато, добрий чоловік. Він був дуже справедливим, і він любив справедливість, і він був чесним. От якщо, наприклад, людина йому не імпонувала, він цього не приховував. Він ніколи не загравав, він ніколи не шукав якоїсь, ну, одобрення чи симпатії. Йому нормально було самому по собі, він ніколи не шукав якоїсь підтримки в суспільстві. Для нього правда і справедливість були, напевне, найціннішими якимись такими поняттями. І нехай він краще був би сам, ніж от з кимось в більшості, але на стороні якоїсь там брехні чи неправди.
А першого вересня дві тисячі двадцятого року Олексій Янін знову підписав трирічний контракт з «Азовом».
Він каже, я не дозволю розростатися якійсь імперії за рахунок моєї держави. Я, ну, і він став на захист, як, ну, напевне, справжній такий класичний патріот. І, ну, йому дуже боліла ця війна, насправді. Він дуже хотів навоюватися, як він казав, і хотів помститися за смерть побратимів. І я впевнена, йому це вдалося. Він був прекрасним військовим, він був просто зразковим військовим. Хоча він не мав офіцерського звання, але він був в душі істинним офіцером. За своїм покликанням він бездоганно ніс свою службу, виконував її, і він був дуже сумлінним в роботі. От яку би він роботу не робив, навіть якщо це була не військова служба, тут, на, наприклад, в Хмельницькому на роботах, де він працював, він казав, що поки ти на цій роботі, ти маєш її виконувати якісно. Ну, не подобається тобі робота, вставай і йди. Але поки ти тут працюєш, то, будь ласка, будь добрий, ну, роби роботу добре свою.
У лютому дві тисячі двадцять другого року Олексій взяв відпустку та приїхав до Хмельницького, аби відсвяткувати день народження сина у родинному колі. У розташування полку він мав повертатися лише п'ятого березня.
І двадцять другого лютого йому командир дає наказ терміново повертатися на базу. І він бере квиток на потяг і двадцять третього лютого сідає на потяг і їде. І це останній раз, коли я його бачила. Я ще з ним так попрощалася якось сухо і незрозуміло, бо я була впевнена, що їх там потримають і відпустять. І він приїде ще і відгуляє цю відпустку. І взагалі він вернеться. Він просто вернеться після відпустки, не після відпустки. Він приїде. І я з ним прощалася як в черговий раз, як ніби от він сто п'ятдесят разів вже їхав, і цей раз точно так само ніякої такої фатальщини, ніякого там прощавай, не знаю, чи побачимось, абсолютно не було. І ніяка інтуїція мені нічого не підказала, і нічого мені ніде не тенькнуло.
Разом з побратимами-азовцями снайпер-розвідник Олексій Янін тримав оборону Маріуполя, як завжди налаштований оптимістично. Він вірив у незаперечну перемогу над рашистами.
І там що в нас до третього чи до якого там, до п'ятого березня, коли ще був зв'язок, він дзвонив, він був такий весь натхненний, сповнений ентузіазму. І все, кохана, ми відбиваємо, ми їм тут даємо драндулей, ми їх тут січемо, кришимо, все нормально, все хорошо, все, все, все. От зараз ми тут все, ми їх не пустимо далі, ми їм зараз тут відіб'ємо їх. Потім пропав зв'язок.
десятого березня Олексій Янін отримав кульове поранення в ногу вище стегна, лежав у шпиталі і чекав, коли загоїться рана, аби знову стати в стрій плечем до плеча разом з побратимами.
Це був імпровізований підпільний шпиталь в підвалі. І вже станом на десяте березня, тобто зараз, коли йде дев'ятий місяць війни, ми розуміємо, що це був самий-самий початок. І вже тоді годували раз на день.
Не встигнувши вийти зі шпиталю, Олексій Янін поспішив на нове бойове завдання. сьомого квітня вдвох з побратимом вони попливли в човні на протилежний берег річки Кальміус, аби замінувати перед наступом ворогів територію навпроти заводу «Азовсталь». У цей час з мосту у човен влучила ракета «Птур». Оскільки човен був повен вибухівки, все миттєво розлетілося на друзки. Тіла героїв-азовців тоді знайти не вдалося.
Коли деблокують Маріуполь, Азов обіцяє пустити туди аквалангістів, але навіть якщо не зробить цього Азов, це зроблю я. Я найму людей, які туди поїдуть і принаймні зроблять спробу пошукати хоча б щось. Хоча я розумію, що за вісім місяців станом на зараз, і коли це все станеться, це буде більше року, там навряд чи вдасться щось знайти. І коли був такий дуже сильний вибух, то мало що вціліло, звісно. Буде якийсь загальний меморіал тих, кого не вдасться поховати ніколи, бо один мій чоловік, ну, вірніше, мій чоловік не один такий. І от і все.
Олексій, я думаю, що ну, це не раптово, мабуть, нічого раптово не трапляється. Ось Олексій, він з таких, мабуть, його там широке коло не знали людей, але за якийсь там короткий час, ну, він зробив багато для країни і, на жаль, ну, поклав життя.
На цей час більше десяти колишніх футбольних фанатів із Запоріжжя віддали своє життя за батьківщину у цій війні, а деякі й досі перебувають у полоні рашистів.
Створений, ну, можна сказати, фонд всеукраїнської допомоги якраз загиблим, ну, представникам ультрас, фанатського двіжу. Це ось там були ініціатори, там фанати «Металісту», там долучилося багато відомих футболістів, які, ну, фінансово якось підтримують. Створений для того, щоб допомогти родинам цих хлопців. Ми і так же ж, ну, коли взнаємо, ну, там всі зразу хтось пише картку, ну, хтось знає родичів, і, ну, всі хлопці там як можуть допомагають. А це вже таку створили таку всеукраїнську.
Нам не можна забувати імена тих, хто поклав своє життя за наше спільне майбутнє. Вони назавжди залишаться ангелами перемоги. А наша справа – берегти їхню пам'ять і, за можливістю, наближати нашу спільну перемогу.
Я впевнений, що недарма віддав своє життя задля захисту батьківщини. І я зробив би це без найменших сумнівів, знову і знову, скільки б було б потрібно, аби щасливі та вільні громадяни України могли спокійно та впевнено жити далі, будувати плани на майбутнє, народжували дітей, без страху мандрували рідною землею та далекими країнами. І завжди залюбки поверталися додому. Я знаю, що все це обов'язково відбудеться, коли мої побратими проженуть ворога, коли всі українці знову посміхатимуться. Я впевнений.
Все довкола це наша земля, ліс і гори, степи і моря, і свинцем перебиті дороги.
Та вже сплачена вища ціна. Світ радіє, скінчилась війна. З нами ангели перемоги.